Слава Ісусу Христу! Нехай Бог береже вас!
Да, благословляємо кожного. Поговоримо про те, що правильна Пасха – це наш шлях до спасіння. Ви знаєте, дуже часто люди кажуть: пастир, ти такий категоричний, я піду в іншу церкву, де всіх люблять, де всіх прощають і де можна жити так, як я хочу. Але Бог так не каже, і апостоли так не казали, і Ісус Христос з цим не згоден. Ісус, Він коли звертався до Сардийської церкви, Він казав: слухай, ти носиш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий, так як справи твої, справи, які, якими ти займаєшся в церкві, вони зовсім недосконалі. Тобто, виявляється, є досконалі справи, а є недосконалі. І Бог від самого початку говорить про те, що будьте досконалі, як я досконалий. Чи можна цього досягти, чи ні? Ви знаєте, це є Пасхою в нашому житті. Пасха наша – це Ісус, який приводить нас до цієї досконалості.
Так, тому маємо розуміти, що темрява і світло, вони несумісні. Бог і нечистота також вони несумісні. Маємо бути чисті і ззовні, і зсередини, тому що Ісус Христос є світло, Ісус Христос є святість, Ісус Христос є чистота. І коли ми з'єднуємося з Ісусом Христом, ми також маємо бути чистими. Амінь.
Амінь.